Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні у нас Благовіщення. І думаю, поїду, подивлюся, чи робить ринок, не робить. Якраз буду знати, чи по святах робить, чи не робить. А так, бачу, що пооткривали все. Товар стоїть, кажуть, платити треба все, все рівно за місце. Але є трохи народу, небагато, чуть-чуть. Воно зразу видно по машинах, машин мало. Цибулька ще лишилася в нас від вісімдесяти до ста п'ятдесяти. Це синя, її немає, кажуть, подорожчала. А так цибулька є. Кому ще цибульку, будь ласка. Вибирати вам. Я просто знімаю, показую. Гладкий домашній огірок, такий по сто п'ятнадцять, кажуть. Салат такий на рядах можна взяти за вісімдесят п'ять і по двадцять, кажуть, пучок редиска. По сімдесят за кілограм. А огірок не скажете? сто тридцять п'ять. Такий огірочок по сто двадцять привезли. шістдесят вісім сімдесят, якщо по кількості брати побільше, сімнадцять вісімнадцять пучками. І переважно в пучках. І огірок від сто двадцять бачу до ста тридцяти. Така по тридцять п'ять червонокачана. А буряк?
двадцять.
Бурячок двадцять.
Як любимий двадцять два.
А картопля що в тебе?
Посадкова вилетів вісімнадцять гривень.
Посадкова мелоді вісімнадцять гривень. І є по вісімнадцять навіть картопля. А, а морква?
Гарна, то є слов'янська, бачиш. Морква двадцять п'ять і двадцять шість.
двадцять п'ять, двадцять шість. І цибулька
Цибулька тринадцять і дванадцять.
тринадцять. На любителя слов'янка.
То є слов'янка.
Та, це слов'янка.
То є домашня, це не фермерська, це домашня для людей.
Зрозумів. Така картопля по двадцять.
сімдесят, морква
сімдесят п'ять і савойка сімдесят. І морква мита тридцять.
тридцять,
І корінь петрушки
сорок.
сорок. У Юри морква така тридцять, такий буряк двадцять, пекінка вісімдесят п'ять, волинь, корінь петрушки,
двадцять, вісімдесят п'ять, Волинь, гарна. Корінь петрушки п'ятдесят, бруселька дев'яносто, молода капуста крупна п'ятдесят п'ять, така гарна шістдесят п'ять.
бруселька, Македонія.
Македонія, так.
Ясно.
Десятий ряд, перше, друге місце, Юра. Заходьте до нас.
Гарбуз сорок п'ять, цибуля тринадцять, капуста сорок, картопля двадцять, дев'ятнадцять. І в колі є на Колі, правда, самого немає, але є в нього Red Bullet по тридцять, Королева Анна, а ті вже два сорта в нього по двадцять п'ять. Посадочна з Прибалтики. Но продаж є. Сьогодні просто свято, віддихають. Така посадочна є по вісімнадцять. Є капуста по сорок п'ять. Покупців менше, звичайно, але під'їжджає дехто ще бере. І ринок працює кожен день, крім неділі і великих свят Різдво, Пасха. А так праздники він працює все рівно. Буряк переважно двадцять гривень, картопля вісімнадцять двадцять і цибуля тринадцять гривень. Гарна абаку тридцять два гривень. В пучках двадцять і сімдесят на вагу. Гурт роздріб, гурт роздріб. І яблука від тридцяти до сорока, менші є по двадцять. Груша така вісімдесят. І ще є яблука. Ну, машин, кажу, маловато на покупця.
Фотографію?
Така гарна двісті десять.
Та воно так.
сто двадцять кілограм. Самі, кажуть, діли гарненькі. Кавун сто двадцять гривень. Така по шістдесят п'ять. І помідор від п'ятдесяти п'яти до ста двадцяти. Та як овочів мало. Так що на продаж, звичайно, їхати в свята не варто сильно, а от скуплятися можна, все рівно воно є.
Черік що перше. Маргаритка, герберка, віолка там є.
І скільки такі?
двадцять гривень.
двадцять? Це в роздріб.
Вам ящик, роздріб, роздріб, у вас ящик цікавий.
А ящики?
Е, той може бути по п'ятсот, по дванадцять п'ятдесят, той п'ятнадцять гривень, той дванадцять п'ятдесят, а п'ятсот гривень, п'ятдесят гривень.
дванадцять п'ятдесят. А такі
Лю- е, Лютик.
лютики п'ятдесят гривень.
А може бути сорок вісім.
Зрозумів. А ото гарне?
А то розмір такий немає.
Ясно. Ну гарне.
Такі вони.
Красиве. А така гвоздика?
А гвоздика по сорок гривень.
сорок гривень. Супер.
Є відень наверху.
Квітів привезли багато. Вже цілий ряд. Так що по квітах такі красиві. Бачите. А тут взагалі краса, гляньте яка. А як називається? Як? Обрієта. І скільки вона? тридцять п'ять. А ті у вас? п'ятнадцять. Дякую. Лютики гарненькі. Кажу вам таку красу. Так як вже почали більше привозити. Ну і тепліше стало, час садити. А тут взагалі супер.
То що, пишете номер у TikTok?
Дуже красиво. Взагалі краса. А це що у вас за такі?
Кальцеолярій.
І що воно?
тридцять п'ять. Ну, однорічка.
тридцять п'ять. Однорічка, та?
Да.
Кальцелярій.
Ну, в основному всі квіти однорічки, бо кожен рік одні ті самі.
Я розумію. А оті ото вроді дворічка, ні?
Да.
Ті піде довше, бо в мене були такі.
Да, да, да. Ну, морозостойкі. Маргаритка, анютка.
Зрозумів.
Гвоздика багаторічка, то стопроцентово.
Маргаритка, Анютка. Ясно. І є туйки різні. Такі по п'ятдесят в горшку. Щось імпортне. А оце. Скільки? двісті гривень. І тут краса.
Теж можна взяти тут до вподоби, екзотику, що хочете. Ну, дороге, де що. Ну, ялинки від ста тридцяти, яблуня двісті, груша двісті і кісткові у нас двісті п'ятдесят. А? Це все однорічка, да? І є магнолія, попитав ціну дві п'ятсот. Вже розцвіла. Бачите? Квітка магнолії. І там. На цьому закінчили своє відео. Бувайте всі здорові. Як завжди, Україні перемоги. І слава Збройним силам України. До наступного разу. Ціни будуть інтересні, скоро піде капуста, більше огірка. Будуть свіжі ціни. Трошки ціна дещо припадує, дещо піднімається. Ну, це по закупу.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо, нова теплиця.
До побачення.